Якщо у вас є ось така рибка, як у мене, вона тут у мене різна, почищена, помита, пообрізувані хвостики, плавнички. Вона в мене стекла і ось такий вона має вигляд. Є морква, цибуля, майонез, сіль, сіль з приправами, чорний молотий перчик, приправа до риби і кетчуп. І я хочу поділитися з вами рецептом, як я буду тушкувати рибу. Може, комусь сподобається рецепт і ви приготуєте. Доброго дня кожному, хто завітав до мене на канал. Ділюсь з вами рецептом тушкованої риби. Цибульку розрізаємо на дві частинки і ось так міленько нарізаємо полукольцями. Цибулька вже в мене порізана. Моркву натираю ось на такій терточці. Терточка, тут треться морква по-корейськи. Якщо у вас нема такої терточки, трете на ось таку звичайну терточку. Тільки, бачите, я її не тру ось так вподовж, а я тру маленькими ось такими, бачите, кручу її, і в мене виходить, зараз я вам покажу, ось так, бачите? Не дуже довгими, ось такою соломкою, бачите? Ось так натираємо моркву. Морквочка вже натерта, цибулька порізана. Йдемо до плити. Ось я взяла таку свою помічницю, вона вже старенька, але вона в таких випадках мене дуже виручає. Наливаємо сюди олії. І висипаємо сюди цибульку. Вогонь середній. І починаємо ось так смажити нашу цибульку. Періодично ось так перемішуємо.
Ось до такого стану, ось бачите, ми піджарили нашу цибульку. Я ось тут, бачите, плиту закрила фольгою, тому що потім не відмиєш від риби. Тепер у нашу ось таку підвялену цибульку додаємо моркву. Ось так. Розправляємо. Додаємо ще олійки. Не жаліючи, тому що морква у нас полюбляє олію. І ось так перевертаємо. І ось так періодично помішуємо. І ось так смажимо хвилиночок дві. Коли у нас все підсмажилося ось до такого стану, дивіться, додаємо сюди 1 столова ложка майонезу. Додаємо сюди 5 столових ложок кетчупу. У мене лагідний, тому що я гостренького не дуже полюбляю. Тепер підсолюю ось такою сіллю із травами. Я не знаю, що тут за трави, але вона дуже ароматно пахне. Додаю сюди ось приправа до риби, ось скільки, бачите, 1 столова ложка без гірки. І посипаю ось чорний молотий перчик. Хто як любить. І тепер всю цю смакоту ось так обережненько перевертаємо і перемішуємо. О, як це смачно пахне. Дуже смачно. І ось так прожарюємо хвилиночок дві, періодично помішуючи. Ось така, дивіться, вийшла смакота в мене. Ви тільки гляньте.
Тепер виключаємо вже ми вогонь. І тепер оцю нашу ось цю зажарку таку перелажуємо ось у миску. І тепер будемо смажити рибку. Ось я пательню вже помила. Наливаю сюди олійки. Вона в мене вже розігрівається. І знову ж вогонь у нас середній. І починаємо без борошна смажити нашу рибку. Дуже обережно, тому що щоб не опектися. Ось тому має бути риба, ось бачите, така так, щоб вона була підсохша, тому що дуже потім бризкає. Перевертаємо нашу рибку. Ось вона у нас, бачите, так може підриставати шкірка, це нічого страшного. Ось так її перевертаємо. Нам її потрібно підсмажити чуточку. Буквально трішечки. Ось так. Ось так з обох сторін. І ось коли наша рибка ось підсмажилась до ось такого стану, перекладаю її ось у таку кастрюлю. У мене вона зветься гусятниця. Ось шкірочка відстає потім. І все сюди до каструлі. І продовжуємо смажити далі. Підливаємо олійку. Ось так.
Тепер дивіться, ось тут у мене два шари риби піджареної. Ось перекладаю я ось так лавровими листочками. Беру звичайну сіль і ось так підсолюю по нашій рибці. І тепер беремо нашу ось цю зажарку, яку ми з вами жарили. І ось нам потрібно по нашій рибці ось так розкласти нашу оцю чи піджарку, чи зажарку, без різниці. Дуже смачна штука. <laughs> Ось так. Положили. І продовжуємо далі. У нас ще залишилась ось рибка. І знову перекладаю з нашою смакотою. Там, що в мене дожарюється рибка, і верх у нас буде закритий ось цією піджаркою. Це вже рибка остання. Ось так положимо лавровий листочок і висипаємо нашу останню піджарку. І тепер оцю сковороду, в якій жарилася наша рибка, ось так акуратно, не спішіть, наливаємо сюди водички. Ось таку чашечку, 200 мг. І нам потрібно, щоб вона у нас прокипіла тут. Тут залишилася одна смакота. Ось така, бачите, у нас відстало тут. Все ось так вижарилося, виварилося. І виливаємо у нашу ось гусятницю. Ось бачите, якби ми не накрили плиту фольгою, ви тільки подивіться, скільки б на ній було жиру. Так що можете користуватися ось такою порадою. Тепер дивіться, що ми робимо далі. Ось я розпалила вогонь тут, ставлю ось розсіювач, ставлю сюди каструлю нашу.
Закриваю кришкою, і нам потрібно, щоб в кастрюлі було кипіння. Будемо чекати. Вогонь середній. Пройшло 15 хвилин, і як бачите, тут уже у нас закипіло. Ось так у нас покипить воно 5 хвилин. Тим часом ми розігріваємо духовку і ставимо на 2,5 години при температурі 120-140 градусів, щоб воно у нас мліло. Кастрюля в духовці, ось чуєте, як булькає. Залишаємо на 2,5 години, щоб воно у нас так тушилося і щоб кісточки в рибі розімліли за цей час. Дістала я вже з духовки нашу рибку. Ви тільки гляньте на оцю смакоту. Ось так виглядає моя рибка, ви тільки гляньте на оцю смакоту. Краса така. Тепер трішечки зараз ось надберу і вам покажу, що в нас з вами вийшло. Ви тільки гляньте на оцей шедевр. Яка це смачна рибка вийшла. Краса. Ось бачите, там я надібрала ось трішки. Дивіться, там жирок є. І ось так виглядає вона в тарілці. Дивіться. Залишилися в нас кусочки рибки ось. Ви тільки гляньте. І дивіться, я зараз вам покажу, що кісточки, дивіться, розімліли, що їх практично і нема. Дивіться. Ось так, ось пар. Бачите? Кісточків нема. Вони всі такі в нас м'ягусінькі, пром'ягусінькі стали. Бачите, дивіться. Ось така у нас рибка тушена. А ще можна взяти погружний блендер і її перемолоть. І у вас буде рибний паштет. І коли ви будете її готувати, то теж потрібно за нею спостерігати, тому що риба буває різна, і кісточки бувають більші, менші, тому її потрібно куштувати, коли готувати. Може бути так, що потрібно буде і 3,5 години її ось так, щоб вона томилася. Тому готуйте.
У моєму випадку рибка була маленька, тому кісточки розімліли повністю. Що стосується зберігання. Якщо у вас риби багато, стерилізуєте баночки, складаєте рибку в баночки, стерилізуєте у воді ще хвилиночок по 10, півлітрова баночка, і закатуєте. І у вас в холодне місце, і вона у вас буде зберігатись так, як консерва. А можете просто, коли вона вже охолоне, в контейнери і в холодильник. Теж зберігається дуже добре. Я вже скуштувала, рибка дуже смачна. Тому, якщо в кого є риба, беріть рецепт і готуйте. Це виходить дійсно дуже смачно. На сьогодні в мене все. Якщо вам сподобався рецепт, поставте лайк і прокоментуйте. Заходьте на канал, підписуйтеся, мені буде дуже приємно. Бажаю кожному миру і всього вам доброго!